Цивільних міст, цивільної інфраструктури для більш руйнівних атак по них противник почав запускати безпілотники із термобаричним бойовим зарядом. Про це в нашому ефірі зазначив голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. Ця суміш у закритих приміщеннях створює високий тиск і температуру. І вчора внаслідок такої атаки по Миколаєву згинуло п'ятеро людей. Ще одна містянка дістала поранення. Через влучання дрона зруйнований приватний одноповерховий будинок і також квартира у будинку поряд.
Попередньо те, що бойова частина шахедів, які вдарили по місту та по ще там декілька населеним пунктам, і навіть не в нашій області, вони зараз вони змінили вибухову речовину на фугасну, ой, на фугасну, на термобаричну. Це робиться для того, щоб завдати шкоди, вікна, там, машини і таке інше, для того, щоб покошмарити мирних людей.
Фахівці розповідають, що бойова частина цього дрону, вона, крім вибухівки, має ще більше двох тисяч вражаючих елементів. Це кульки діаметром дев'ять міліметрів. Зараз от більше про цей тип дрону і а, як нам поводитися зараз, чи варто змінювати свої а, звички під час оголошення повітряних тривог, коли бачимо, що летять дрони, ми поговоримо з Олегом Катковим, це головний редактор спеціалізованого воєнного видання Defense Express. Пане Олеже, вітаю, дякую, що долучилися.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Так, дуже тихо вас чую, я думаю, що зараз зміниться трішки. А, пане Олеже, ваше видання якраз писало більше і про технічні характеристики цього дрона, і е, про те, що росіяни якраз почали його використовувати, аби в закритих приміщеннях було, по суті, більше ураження. От розкажіть, будь ласка, як цей дрон, от коли влітає, наприклад, через балкон в квартиру, що далі відбувається, якщо от він не підбитий, а саме от цілий дрон влетів?
Тут в, насправді не дуже сильно велика різниця є, насправді, чи підбитий, чи не підбитий.
Угу.
Ну, якщо, ну, звісно, мова йде про те, що в нього залишилася система ініціації боєприпасу, тому що в деяких випадках, коли дрон підбитий, то там можна перебити цю систему ініціації, але у будь-якому випадку не треба вважати те, що навіть ну, підбитий шахед, він вже безпечний.
Угу.
Це дуже можливо бути небезпечно для, ну, для цивільного населення, таке, таке враження. Тому треба розуміти про те, що дійсно ворог почав застосовувати активніше шахеди з термобаричними бойовими частинами. Вони мають індекс Т Б Б Ч п'ятдесят, там використовується комбінована бойова частина, основна – це термобарична, причому однотактова. І ще по корпусу самого цього термобаричного боєприпасу розташовані готові уражаючі елементи у вигляді кульок, як ви сказали, там от понад дві тисячі. Це, тобто, така Осколкова е, термобарична бойова частина комбінована. За, і вона максимально ефективна, звісно, у закритих приміщеннях, тому що будь-який термобаричний боєприпас демонструє значно більшу ефективність саме у приміщеннях, які мають замкнутий простір, ніж, наприклад, на відкритому о, просторі. Тобто
Чому? От що відбувається, коли він вибухає, крім того, що...
далі буду страшні речі розповідати, тому що ми повинні розуміти, що, який процес. Е, треба розуміти, що зараз термобаричні боєприпаси, вони однотактові. Тобто та історії, мовляв, там спочатку розпилюється якийсь там аерозоль, потім він підривається.
Угу.
Це все, звісно, було актуально десь на рівні сімдесятих-вісімдесятих років. А зараз сучасні термобаричні боєприпаси, вони однотактові. Вибух, тобто ініціація термобаричного боєприпасу, розпилення твердої термобаричної суміші відбувається в один такт. Вона одночасно і розпилюється, і горить, і вибухає, і взаємодіє сама з собою, заповнює весь простір, який доступний для неї. Одночасно весь цей процес триває, ну, близько секунди. Все, тобто немає такої паузи ніякої, і це одночасний процес. Коли мова йде про те, що вибухає термобаричний боєприпас, утворюється не лише дуже потужна вибухова хвиля, утворюється ще й величезна така величезна температура, вогняна хмара температурою дві тисячі — дві з половиною тисячі градусів за Цельсієм. І знов-таки вона заповнює весь доступний для неї простір. Тобто, якщо мова йде про те, що, наприклад, шахед влучає в будинок, в багатоквартирний будинок, якесь приміщення, то він е, заповнить всю квартиру або всю хату.
А деякі експерти говорили про те, що е, варто зачиняти всі двері в квартирі для того, аби трішки зуб...
Так, є, є так.
Навіщо і от що, що, що це в результаті дає? От якщо не суто правило двох стін, а ще й позакривані всі двері.
По-перше, треба розуміти, що навіть правило двох стін, воно працює лише в тому випадку, коли тривога застала, ну, абсолютно несподівано і немає жодної іншої можливості перейти у більш захищене приміщення, спеціально створене укриття. Тому що лише спеціально створене укриття гарантує безпеку. Це треба розуміти і не вважати те, що заховавшись за двома стінами, гарантується безпека. Тому що, давайте будемо чесні, від із звичайної п'ятдесятикілограмової бойової частини осколково-фугасної дії, яка була раніше в шахедах, ну, дві стіни, там, наприклад, які у приміщеннях, там шириною, там, умовно, там, якщо в міжкімнатній там бачу брати, там п'ять-десять сантиметрів, ну, вони не, воно якби не гарантує абсолютної безпеки, це також треба розуміти. Тому, знов-таки, правило двох стін, воно працює лише у випадку, якщо, ну, і не що він працює, воно краще, ніж нічого, але єдиним е, варіантом сховатися, убезпечити себе, це перейти в Укриття. Відносно зачинення міжкімнатних дверей. Тобто, ну, дійсно, ми коли, ну, як портал Defense про це писали, там зазначено, що певною мірою зменшити поширення цієї вибухової суміші і певною мірою об'єктивно не гарантує те, що якщо замкнути міжкімнатну двері, то це все, це абсолютно безпека, але певною мірою це краще, ніж нічого, і тому от краще, до, якщо немає можливості перейти в захищене укриття, то треба сховатися не лише за двома стінами, необхідно ще й розділити простір для того, щоб, ну, спробувати хоча б якось зменшити поширення дії термобаричного боєприпасу. Ну, це дуже сильно залежить від безлічі умов, але знов-таки це, ну, все краще, ніж нічого.
А я от ще один момент такий поточню. Мені, от коли пояснювали так принцип роботи цього боєприпасу, говорили про те, що це, по суті, як вигорає повітря і в тебе там згорають легені. Тобто це не просто якась хвиля вибухова чи от вогонь, який йде, що, що це якось вигорає повітря.
Ну, воно вигорає, але не...
Тобто, що двері, вони якраз і не сильно врятують за рахунок того, що витягується от кисень, витягується е, повітря при цьому вибуху, чи ні?
Ні, воно, воно це ж калька з вакуумної бомби.
Угу.
Тобто, ну, оці термобаричні боєприпаси, вони називаються е, у ЗМІ через, ну, для того, щоб якось, ну, це пішло, от вони вакуумна бомба. Там немає ніякого вакууму, воно не висмоктує повітря, воно просто йде величезний вибух, і так і під час будь-якого горіння відбувається поглинання кисню. Ну, це, і навіть якщо багаття розпалити, то воно буде поглинати кисень, це просто фізичний процес, це фізика.
Ну, так.
Тому е, відносно легень, там те, що вони згорають, ну, спочатку просто, просто накатить величезна температура у дві тисячі градусів, от, і ну, там вже все рівно трохи, що там з легенями.
Наскільки зараз, от якщо брати там повідомлення про збиті дрони, про ті, які все-таки досягли якоїсь своєї цілі, наскільки багато зараз Росія вже використала подібних е, дронів? І знову ж таки, це такі пробні пуски, чи вже у них є можливість все-таки на систематичному рівні запускати якраз такі типи шахедів?
Вони на систематичному вже рівні, тому що у більшості випадків, які зараз фіксуються відносно використання ворогом шахедів, там йдуть якраз термобаричні бойові частини Т Б Б Ч п'ятдесят. Самі, про саме існування цих термобаричних бойових частин стало відомо ще на рівні квітня цього року, завдяки тому, що була зламана Алабуга, тобто то підприємство у Росії, де виробляються ці шахеди, і там якраз стало відомо про те, що йдуть роботи над встановленням термобаричної бойової частини, яка була розроблена.
Угу.
І були ще моменти того, що вони намагалися встановити подвоєну бойову частину вагою не п'ятдесят, а дев'яносто кілограмів, і інші види бойових частин, але от зараз пішла саме термобарична. Знов-таки вони це зробили виключно для того, щоб Пряма мова, вибачте, як є, вбивати українців. Тому що, знов-таки, термобаричний боєприпас, він максимально ефективний лише у приміщеннях. У відкритому просторі, наприклад, для ураження електричної підстанції, да, термобаричний боєприпас покаже значно меншу ефективність, ніж осколково-фугасний.
А от е, якщо порівнювати термобаричний і ті дрони, які летіли там по містах до, до цього, шахеди там типові, наскільки його там зона ураження чи, чи об'єм більший або не більший від е, типового дрона?
У закритому приміщенні термобаричний боєприпас демонструє, якщо, ну, це абстрактні цифри, тут просто інший принцип, але якщо так брати, то вважається, що термобаричний боєприпас демонструє у рази більшу ефективність, у півтора, два, три рази більшу ефективність у відповідному замкненому просторі, ніж осколково-фугасна аналогічної ваги.
Угу.
Це пов'язано знов-таки через те, що осколково-фугасна, коли він вибухає, можливо сховатися за стіною від нього, так? Тобто уламки і вибухова хвиля стіна не пропустить, і навіть якщо може за рогом сховатися від нього. Водночас термобаричний боєприпас при вимкненні у замкненому приміщенні заповнюється ця от вибухова хвиля, ця суміш термобарична, яка розпилюється одночасно самим вибухом за секунду, вона заповнює все доступне площу, тобто вона може затікати у інші приміщення, сусідні, через відкриті двері, наприклад.
Тобто, умовно, якщо типовий дрон, він там одну кімнату зруйнує, пошкодить, то цей він може там всі, всі доступні в радіусі набагато більшому зруйнувати.
Всі доступні приміщення, які не, ну, які, які він може захопити.
Куди зайде?
Тобто, скільки це треба вирахувати відповідно до маси, але об'єктивно, наприклад, для того, щоб заповнити навіть великі там житлові приміщення на кшталт приватних будинків, як знов-таки розповів посадовець, то, Кім, то цього достатньо.
Угу.
Тобто тут мова не йде про осколково, знов таки, ну, важко порівнювати дію осколково-фугасного боєприпасу з термобаричним для умов. От є термобаричний бой, протипіхотний вогнемет «Шміль». Там вага бойової частини два і два кілограми. Він вважається еквівалентним за дією проти за, у закритих приміщеннях як ста п'ятиміліметровий боєприпас, вагою яка вже там десь двадцять кілограмів.
Я просто в підсумку нашої розмови закликатиму мешканців ну, відносно так, мирних міст, що ви коли тепер дивитеся, що летить і бачите, що дрони, то все-таки йдіть в укриття, так само, як ви йдете, коли летять ракети, а не коли багато хто вирішує, а дрони мож, можна вдома в двох стінах там пересидіти.
Дякую вам за роз'яснення такі вичерпні. Олег Катков, головний редактор спеціалізованого воєнного видання Defense Express, про термобаричні бойові боєголовки, так, термобаричні дрони «Шахед», якими зараз Росія почала все частіше нас обстрілювати. І ви самі чули, що це набагато серйозніше ураження, набагато серйозніша загроза, аніж були звичайні дрони «Шахед», з якими ми вже трішки навіть із вами, давайте відверто зізнаємось собі, підрозслабилися, вважаючи, що ну не така сильна загроза, на жаль.